Найдовший піст у церковному календарі православних християн Великий. Цього року він розпочинається 18 березня і триває 48 днів.
Великий піст – це свято нерухоме, тому що воно пов'язано із місяцем нашим, і тому всі конфесії святкують його так, як ми святкували раніше. Піст називається великим, тому що він і духовно має велике значення, і він довгий, 40 днів, як постився Господь в пустелі.
Під час посту завершується тілесна і духовна підготовка до свята Пасхи, говорить настоятель Свято-Покровського храму Миколай Храпач. За його словами, важливо тримати духовний піст, молитися та не грішити.
Піст встановлений для того, щоб людина очистилась, зробила підсумки свого неправедного життя гріховного, очистилася від гріхів, щоб зустріти свято Воскресіння. Це найбільше свято, свято, яке нам дає всім надію на вічне життя. Тобто нема Воскресіння, немає церкви, немає Христа, немає нікого.
Тілесна підготовка до Великого посту не менш важлива. Це утримання від непісної їжі, говорить Миколай Храпач.
Багато людям попускається піст у дотриманні їжі. Наприклад, хворим людям, старшим людям, вагітним жінкам, кормлячим жінкам, тяжко працюючим людям попускається піст в їжі, вони можуть вживати те, що їм потрібно.
А ось лікарі говорять, віра у Бога у серці, а не у шлунку.
Якщо людина потерпає від тих чи інших страждань, хворіє, то, мабуть, цього краще уникати примусу. Якщо людина страждає на розлади шлунково-кишкового тракту, то це акцентована тема. І треба дослухатися до поради лікаря. Бо перехід з однієї системи харчування в іншу – це завжди стрес, це завжди додаткове навантаження.
Завершується Великий піст напередодні Великодня, в суботу 4 травня. До звичного раціону медики радять повертатися повільно і збалансовано.